Розпаковка підсилювача на два і чотири гігагерца для Wi-Fi B G N Wi-Fi Signal Booster. Подивимося, що всередині. Заявлена потужність чотири вата. Така от комплектація. Сам підсилювач досить важкий. Я очікував, що він буде легший. З голограмою він опечатаний. Ну, його реально грам більше, ніж сто. Зважу обов'язково. Джерело живлення до нього з тоненьким таким джеком. Та інструкція. Антена в комплекті. Дивимось, що тут заявлено. Підтримуються стандарти вісімсот два одинадцять B G N, частота два і чотири два і п'ять гігагерц, вихідна потужність тридцять шість децибел, чотири вата, мінімальна вхідна потужність три децибел, максимальна двадцять децибел. Підсилення на передачу тринадцять децибел, а підсилення прийому десять децибел. Час переключення прийому передачі менше одної мікросекунди. Температури мінус сорок плюс сімдесят. Робоча напруга шість вісімнадцять вольт. Антенна шість децибел. Вага модуля сто сімдесят сім грам. Досить таки немало.